Чому Канаду накрила страйкова лихоманка? Хто і як злив особисті банківські дані прем'єр-міністра Марка Карні? Як підлітки тероризують заклади харчування у Келовні та чи справді в Онтаріо заборонять камери автофіксації? А ще в яких провінціях незабаром зросте мінімальна заробітна плата та що означає рішення Канади про офіційне визнання Палестини як держави? Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стиранка, і ми підготували для вас тільки найголовніше. Поштові відділення Canada Post припинили роботу по всій країні. У Канаді розпочався загальнонаціональний страйк поштових працівників. Профспілка, яка представляє п'ятдесят п'ять тисяч співробітників Canada Post, оголосила про вихід на пікети після заяви уряду про масштабну реформу. А саме мова йде про наміри припинити доставку листів додому та закриття деяких сільських відділень. Уряд пояснив рішення фінансовими збитками корпорації, яка лише цього року втрачає близько десяти мільйонів доларів щодня, попри мільярдну дотацію. Canada Post вже заявила, що на час страйку пошту і посилки не доставлятимуть, окрім соціальних чеків і живих тварин. Тим часом профспілка вимагає кращих умов контракту та вищих зарплат, відкинувши урядову пропозицію підвищення на тринадцять відсотків замість дев'ятнадцяти. Страйк у Монреалі паралізував міський транспорт. У Монреалі розпочався другий цього року страйк технічних працівників міського транспорту. Майже дві з половиною тисячі співробітників вимагають вищих зарплат і менше залучення сторонніх підрядників. Від двадцять другого вересня протягом двох тижнів метро та автобуси працюватимуть лише у години пік, а також пізно ввечері тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Переговори з роботодавцем зайшли у глухий кут. Профспілка відхилила останню пропозицію компанії, заявивши, що різниця між вимогами та можливостями перевищує триста мільйонів доларів. Попередній подібний страйк відбувся у червні, коли також зупинялося сполучення поза піковими годинами. Спалах сальмонели через фісташки поширюється у Канаді. У країні підтверджено вже сто п'ять випадків захворювання, пов'язаних із вживанням фісташок та продуктів на їх основі. шістнадцятеро людей потрапили до лікарень. Найбільше випадків зафіксували у Квебеку та Онтаріо, також у Британській Колумбії, Альберті, Манітобі та Нью-Брансвіку. Агентство з безпеки харчових продуктів відкликало вже понад два десятки найменувань товарів, зокрема фісташки, шоколад, баклаву та морозиво. У відомстві попереджають, справжня кількість інфікованих може бути більшою, адже багато людей не звертаються по медичну допомогу. Найуразливішими залишаються діти, літні та люди з ослабленим імунітетом.
Співробітника банка звинувачують у доступі до даних Марка Карні. В Оттаві двадцятитрьохрічного працівника Royal Bank of Canada звинуватили у незаконному доступі до банківського профілю прем'єр-міністра Канади. За даними федеральної поліції, чоловік діяв за вказівками, отриманими через Телеграм, і отримував по п'ятсот доларів за кожне виконане завдання. Йому інкримінують шахрайство на понад п'ять тисяч доларів, крадіжку особистих даних та несанкціоноване використання комп'ютера. Розслідування показало, що підозрюваний мав стосунок і до інших профілів клієнтів, а його дії були частково пов'язані з організованою злочинністю. Суд має розглянути справу вже наступного тижня, а у банку підтвердили, що співробітник там більше не працює. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер! Дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Підлітки тероризують заклади харчування. У центрі Келовни вісімнадцятого вересня група підлітків влаштувала безлад у ресторані «Піта Піт». Вони залазили на прилавки, заходили за лінію видачі та знімали все на телефони. Власник закладу розповів, що ця ж компанія протягом літа зривала роботу і Піта Піт, і сусідньої піцерії «Хеппі Слайс». Підлітки часто відпочивали на терасі, вживали алкоголь та пошкоджували майно. Поліція реагує на виклики і підтвердила затримання одного неповнолітнього, але подробиць не розкриває. Розслідування триває, а власник закликає батьків вплинути на поведінку своїх дітей. Канадські підлітки масово підсідають на вейпи. Місцеві медики б'ють на сполох через стрімке зростання вейпінгу серед підлітків. За повідомленнями сі бі сі, у школах фіксують сотні випадків, коли адміністрація змушена викликати інспекторів через використання вейпів на території навчальних закладів. Лікарі попереджають, залежність настільки сильна, що деякі учні переходять навіть на звичайні сигарети. Онтаріо планує заборонити камери автофіксації швидкості. Прем'єр Даг Форд заявив, що його уряд внесе законопроєкт про повну заборону камер автофіксації в Онтаріо, назвавши їх способом поповнювати бюджет за рахунок штрафів, а не реальною турботою про безпеку. Натомість провінція пропонує створити фонд для муніципалітетів, аби впроваджувати інші заходи, такі як лежачі поліцейські, кільцеві розв'язки та підняті переходи. Рішення вже викликало критику з боку мерів, поліції та медиків, які наводять дослідження. Мовляв, камери знижують швидкість і зменшують аварійність, особливо біля шкіл. Мерка Торонто Олівія Чао заявила, що скасування камер зробить дороги менш безпечними, тоді як ліберали та ен де пе назвали крок безвідповідальним. Натомість уряд Форда відповідає, мовляв, лише тридцять сім із чотирьохсот сорока чотирьох муніципалітетів підтримують використання камер.
У жовтні зросте мінімальна заробітна плата у п'яти провінціях Канади. З першого жовтня мінімальну погодинну ставку підвищать в Онтаріо, Манітобі, Саскачевані, Новій Шотландії та на острові Принца Едварда. В Онтаріо вона зросте до сімнадцяти доларів шістдесяти центів, що на вісімсот тридцять п'ять доларів більше на рік при повній зайнятості. У Манітобі ставка підніметься до шістнадцяти доларів, у Саскачевані до п'ятнадцяти доларів тридцяти п'яти центів, у Новій Шотландії до шістнадцяти доларів п'ятдесяти центів, а на острові Принца Едварда спершу до шістнадцяти з половиною доларів, а з квітня до сімнадцяти. Підвищення є частиною регулярного перегляду ставок відповідно до інфляції та економічного стану регіонів. Альберта знову очолила Канаду за внутрішньою міграцією. Альберта вже третій рік поспіль утримує першість за кількістю канадців, які переїжджають між провінціями, повідомляє Статистичний центр Канади. Лише за другий квартал цього року регіон прийняв понад шість тисяч нових мешканців завдяки внутрішній міграції. Найбільше з Онтаріо, Саскачевану та Британської Колумбії. Загалом населення Альберти перевищило позначку у п'ять мільйонів, що стало результатом припливу мігрантів, новонароджених та жителів з інших провінцій. Водночас Онтаріо вже п'ятнадцять кварталів поспіль втрачає найбільшу кількість жителів через внутрішню міграцію. Зафіксували і спад кількості тимчасових міжнародних мешканців як в Альберті, так і загалом по всій країні. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі під цим відео. Канада офіційно визнала Палестину як державу. двадцять першого вересня під час Генасамблеї ООН уряд Марка Карні оголосив про офіційне визнання палестинської держави. Таким чином, Канада приєдналася до ста сорока семи країн-членів ООН, які вже ухвалили таке рішення. Уряд пояснив крок прагненням зберегти перспективу дводержавного вирішення конфлікту. Водночас Оттава наголошує, палестинська автономія має провести реформи та нові вибори, а Хамас не може брати участь у майбутньому врегулюванні. Ізраїль та США різко виступили проти такого визнання, вважаючи його загрозою для мирних переговорів. Канада надає Україні дев'яносто два мільйони гривень для посилення кіберзахисту в межах Таллінського механізму. Фінансування спрямоване на захист критичної інфраструктури, протидію кібератакам, закупівлю обладнання та створення систем моніторингу загроз. Кошти розподілять між шістьма проєктами, серед яких Державна судова адміністрація, Чорнобильська АЕС та Держприкордонслужба.
Калгарійський зоопарк прихистив осиротілих ведмежат. У Калгарі врятували двох ведмежат гризлі, які залишилися без матері на півдні Альберти. За даними служби дикої природи, самку довелося застрелити мисливцю після того, як вона кинулася на нього у районі Даймонд Велі. Малюки, народжені цього року, були повністю залежні від матері і загинули б у дикій природі. Завдяки співпраці з провінційними службами Калгарійський зоопарк взяв їх під опіку. Канадка стала найшвидшою сімдесятирічною спринтеркою у світі. Жителька Оттави Венді Алексіс встановила кілька світових рекордів у категорії сімдесятирічних жінок, пробігши сто метрів за чотирнадцять цілих шістдесят чотири сотих секунди на змаганнях цього літа. Колишня вчителька та бабуся трьох онуків почала бігати ще у дитинстві і мала шанс потрапити на Олімпіаду сімдесят другого року. Однак травма поставила крапку на її кар'єрі. Через тридцять років вона повернулася на бігову доріжку і відтоді не зупиняється. Алексіс тренується близько двадцяти п'яти годин на тиждень, поєднуючи спринт, силові вправи та відновлення з фізіотерапевтом. Вона зізнається, коли виходить на старт, почувається п'ятнадцятирічною, незалежно від віку. Спортсменка змагається на світових турнірах і мотивує інших не дозволяти рокам ставати на заваді вашим мріям. На цій життєствердній ноті завершуємо наш випуск. До зустрічі в етері.